Коли це все закінчиться, я буду бігти далі, чим бачу.
Ні.
Доброго дня.
Добрий день.
Представники Білоцерківського Т Ц К, головний сержант Річинський, згідно статті двадцять другої, пункт шість ведеться відеофіксація нашої з вами розмови. Ви можете пред'явити ваші військово-облікові документи?
Це ваша просьба чи требування?
Е, це вимога е, уповноваженої особи. Я можу показати посвідчення уповноваженої особи, так?
І наказ коменданта.
Питань немає, хорошо.
Ви там вписані?
Ми щас прові-, ви зараз провірите.
Волод... Фамілію не бачу. При...
Відкрите вікно, вам краще має бути видно.
Ні, ви пальцем, ви пальцем затулили.
Пальці убрати. Ну, так.
Гречинський Володимир Валерійович.
Посвідчення повноваженої особи діє при військовому квиткові.
Ну, я б не сказав би, що це посвідчення, це заламінована якась бумажка.
Е, посвідчення. Як ви кажете?
Ну, заламінована якась бумажка.
Ну, а це зразок е, посвідчення повноваженої особи. А це воно діє на...
А мені ваш військовий квиток не обов'язково показувати.
Чого? Воно просто діє. Посвідчення, всі посвідчення, да, діють при військовому квитку, при пред'явленні паспорту і так далі. Вам розпорядження зараз. Е, Саня, Діма, е, це Ромко розпоряга.
А це Білоцерковський район? Медвин... А, Медвинської територіальної громади, згідно шістнадцять. Створити робочу групу Таращанської міської ради громади, населені пункти Медвинської сільської територіальної громади. Добре. Так на підставі чого мене зупинили?
Напі-, ви хочете поспілкуватися з поліцейським, що зупинили?
Ну, бажано.
Тарас, людина хоче поспілкуватися з поліцейським.
Поліцейському нема коли, він зупиняє.
Бажаю здоров'я, поліцейський офіцер громади Бабанін Тарас Васильович.
Добрий день.
Е, Було зупинено на підставі статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, а саме пункту третього.
За підозрою вчинення адміністративних правопорушень.
А є, а є якісь наявні е, ну, докази чи покази мого правопорушення адмін?
Можна? Е, дивіться, ми е, встановлюємо осіб, які ухиляються від мобілізації, так, з метою цього.
У вас є орієнтування на мене?
Е, дивіться, орієнтування немає, немає орієнтування, але є е, те, що ви особа призовного віку, ми перевіряємо всіх осіб призовного віку, в зв'язку з тим, що дуже багато вчиняється
І що? Це якби ви до мене, я йшов е, пішки, да, питань нема, згідно тридцять другої ви підійшли і перевірили. А згідно, ну так як я рухався на автомобілі, то із тридцять п'ята.
згідно тридцять п'ятої, так, згідно тридцять п'ятої вас було зупинено. Так, вас було зупинено. Я по- пояснив, чому вас було зупинено. В зв'язку з цим прошу вас пред'явити документ, що посвідчує особу або...
Це, це ваше прохання, яке підтверджуватися должно чимось. Тобто
Я ж вам, по- я ж вам пояснив, чому.
Ви зараз екзамен будете приймати поліцейського?
докази, доказами, показами.
Не, не.
У вас час є? У вас лишній час є, так?
Да.
Е, Як до вас можна звертатися?
А, дуже прекрасно, хорошо.
Звертайтесь до мене, громадянин.
Громадянин, надайте, будь ласка, посвідчення водія або інший документ.
На підставі чого?
На підставі статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію.
Ознайомте мене, будь ласка, з статтею тридцять п'ять.
Я ж вас тільки що повідомив.
В зв'язку з тим, що маєте підозру, да?
Так.
Ця підозра на чомусь основується? Ну, я можу вас так само підозрювати, що ви берете хабарі, так чи ні? Але це всього-навсього мої слова.
Ваше право.
Це, це ваше право, я,
Це ваше право,
Правильно.
я ж не заперечую.
ну,
Так само і ви ж до мене.
Да.
Ваша підозра должна на чомусь ґрунтуватися.
Так.
На чому вона ґрунтується?
Е, Вона ґрунтується на тому, що ви особа, яка являєтесь е, від вісім- від вісімнадцяти до шістдесяти років. Так? Е, Я не знаю, чи ви оновили свої військово-облікові дані, чи у вас є цього, чи немає. Е, Ну, дивіться, ви просто за- займаєте мій і свій час. Ми, це займає п'ятнадцять секунд. Е, дивіться, тим, е, дивіться, я, я, вам, я вам поясню.
Так я не проти їх показати. Дивіться.
От я вам поясню, я прекрасно, от, е, от починається таке спілкування, починається таке спілкування. Уже неодноразово в громадян є ж усі документи. Просто, е, е, ну, от я розумію це.
Звичайно, є. Ви... Я хочу...
Ну, ну, от я вам пояснив.
Дивіться.
Ну, ну, ну скільки разів можна?
Я... Я вам пояснив, я пред'явлю їх на законну підставу.
То я ж вам пояснив законну підставу.
Так а на чому ж ґрунтується підозра?
Нагрунтується на, на статті тридцять другій. Я вам пояснив, що підозра ґрунтується на тому, що ви являєтесь особою.
Ні, під, підозра. Підозра. Фактичні дані. Ну, фактичні.
Факти, фактичні дані.
Да.
Дивіться, у нас е, дуже велика кількість осіб, які вчиняють це адміністративне правопорушення.
А я себе до цих осіб не відношу.
Ну, ну ви не
а ми вважаємо, що відносите.
То це,
ну, дивіться, ви.
Ви, бо ви нам не пред'явили документи.
це, це, це всього лише ваша суб'єктивна
Згідно, дивіться, е,
Ну, от, от іменно, е, якщо це наша суб'єктивна думка, це в цьому виключ...
думка.
заключається і підозра у вчиненні адміністративного правопорушення.
Так в нас презумпція невинуватості. Не я довожу свою невинуватість.
Я ж вас не зв... а я, а я вас не, а я вас не звинуватив. Я вас не звинуватив.
Ну, ви підозрюєте.
Я сказав, я, по, я повідомив згідно закону, чому зупинено, що наявна підозра, так як написано.
ми перевіряємо.
Ну, якщо ця наявна підозра є, так давайте подивимося її.
Дивіться, дивіться.
На чому вона ґрунтується?
Дивіться, ви почали розпорядження коменданта?
Так, почитав.
Ну, і це перевірка ваших документів, військово-облікових.
Ну,
Чи ви перебуваєте, може ви перебуваєте в порушниках, може ви не оновили свої дані.
І що? А може й ні.
Оце ж ви нам надайте ваші документи, щоб ми перевірили.
Так я, я ж вам кажу, я його надам без проблем, на законну вимогу.
Питань немає.
Якщо інспектор обґрунтує свою думку,
Я по- я
Е, а не підля...
покаже підозру, на чому вона ґрунтується.
Дивіться. Е, хорошо, пункт тридцять п'ятий, стаття сьома.
І що?
Ну, е, у нас є розпорядження, є витяг з наказу коменданта Білоцерківського району на перевірку військовозобов'язаних.
Що там? Е, Це пункт сьомий, нагадайте.
Обмеження, обмеження в русі.
тридцять... А, рішення тоді органів державного самоврядування на обмеження на даній ділянці руху.
Е, комендант вам не підходить?
Ні. Вначалі вино- виноситься рішення, а потім і виноситься наказ коменданта на основі цього рішення.
Чи звертатися вам?
Дивіться, я вам повідомив, в чому заключається підозра. Я вам повідомив.
Так і я ж вам повідомив.
Ну, вона должна ґрунтувати.
Вона должна ґрунтуватися. Я можу так само вас підозрювати, так чи ні?
Це в криміна... Дивіться, це в крим... Так, це в кримінальному правопорушенні. Вона ґрунтується. Це у нас адміністративне правопорушення.
Адміністративне правопорушення, перевищення швидкості ґрунтується на фото-відеофіксації?
Ґрунтується.
Так само доказ, факт, фактичні дані, так чи ні?
Ну і складає, е, да, фактичні дані розглядається.
От ви підійшли до мене тридцять п'ята, фактичні дані.
Дивіться, розглядається адмі... Дивіться, да, розглядається адміністративна справа, пред'являються докази, і особа може е, так.
Так, а я хочу, а я хочу перевірити законність вашої зупинки.
То я ж вам повід...
Тобто вона, по- вона повинна на чомусь ґрунтуватися.
я, я ж вам повідомив. Я вам повідомив.
Ви не вводьте мене в оману.
Ну на чо... <laughs> Чому я вас ввожу в оману? Я вам повідомив, на чому вона ґрунтується.
На чому? Всього на ваших припущеннях.
На, на підстав... Да, да, і зато див...
Так нас не
Ви розумієте,
Ні, дивіться, от
обвинувачення.
е, як вас звати?
відкрий, відкрий, від, відкрийте закон.
Громадян, да? Як вас громадян? Я приб'ю. Товариш капітан, я вас приб'ю.
М,
Е, як вас звати?
Ну яка різниця, як мене
Дивіться,
Яка різниця?
звати?
Я вас е, співчуваю, що так батьки назвали.
відкрийте закон. О, е, е,
Дивіться, на, блок, на російському блокпосту ви себе так просто не вели.
Це ви вже мене хочете образити цим?
ні, ні,
Чи ну я не розумію.
Ви, ви на блокпосту руському так би це не вели просто.
почекай, почекайте, давайте не цей, не будемо.
Просто по-нормальному, нам десять чоловік, так як ви.
Відійдіть, дайте я пос... Відійдіть, дайте я поспілкуюсь.
Та що, ну, я розумію дуже прекрасно.
Ну, від... все, я, я щас все цей. Почекайте. Дивіться, стаття тридцять п'ять, пункт третій, зазначено, зупиняється за підозрою вчинення адміністративного або кримінального правопорушення. Правильно? Правильно.
Підозра ґрунтується на чому? Я ж вам пояснив. Ну якщо вам це не.
Я вам теж по...
не я не дохочиво об'ясняю, підозра повинна ґрунтуватись на якихось заявах, поясненнях, фото-відеофіксації і так далі.
я вам теж поясню. Так, є, є, дивіться, більше, не знаю, сто тисяч, сто відсотків знаходиться звернень від ер те це ка у відділах поліції, відділеннях поліції.
Стосовно мене є таке звернення?
Не стосовно, не стосовно, ми встановлюємо вашу особу, я ж вам пояснив. На підставі пункту третього вас було зупинено.
Так я не пішохід.
Було зупинено?
Я ж не. Дивіться, я ж не пішохід, щоб мене по тридцять другій перевіряти.
Е, я вас як не пішохода зупиняв, я вас зупиняв як водія.
Ну, так що?
Ну, зі, ну, я вам поясню, третій раз, четвертий хочете поясню. Є законна підстава, тобто пункт третій статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію.
Ви просто, дивіться, ви нівелюєте законодавством.
Тобто,
То да.
ні, ні, ні в якому разі, ні в якому разі, ні в якому разі.
У вас, у вас повинно бути фактичні дані. Фактичні дані.
Е, ні в якому разі я його не нівелюю, ні в якому разі.
Підозри. Добре, давайте так.
Надайте ваші документи, ми перевіримо, чи являєтеся ви порушником, чи ні.
А ви не, не, а ви не нівелюєте, якщо ви не виконуєте законну вимогу працівника поліції?
А в чому вона законна?
Пред'явлені посвідчення водія.
Так в чому, в чому вона законна?
Інш- Дивіться, е, якщо ви вважаєте, що вас було зупинено, так?
Так.
Е, після зупинки транспортного засобу, ви такий самий громадянин, чому до вас не може бути застосована стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію?
Тому що я не пішохід.
А в чому різниця? Ви громадянин.
Тому що для зупинки транспортного засобу ви керуєтесь тридцять п'ятою статтею.
Я вам повідомив, чому. Дивіться, я вам повідомив, чому я вас зупинив. Я вам повідомив, якщо ви не, зо- не згідні з моїм рішенням, ви його прекрасно можете оскаржити. Ви застосовуєте відеозапис на свій телефон, ви його можете оскаржити. І все. Мене притягнуть до відповідальності за незаконні мої дії. Ви розумієте? Притягнуть до відповідальності.
Притягнуть. Заяву по-любому напишу, що ну, в понеділок відправлю. Заяву вже написано.
Будь ласка, будь ласка, я ж не зап...
Це ваше право, ви все можете робити.
я ж не заперечую. Я ж не заперечую, я вам.
Ну так ми ж е, не цей, не з'ясували законність підстави.
Вам же тільки що пояснили два рази.
Я ж вам. Я вже.
Ні, так пояснювати можна фактичні дані.
Ви не чуєте, що вам сказав поліцейський?
Мене цікавлять фактичні дані. Ну, підозра ґрунтується на чому?
Я вам повідомив, на тому, на...
На чому ґрунтується?
підозра ґрунтується на тому, що вчиняється адміністративне правопорушення.
Мною?
Не знаю, якщо ви надасте документи, що, не, що ви не вчиняєте це.
Так в нас презумпція невинуватості, я вам що?
А я вас не звинувачую, я перевіряю. Я перевіряю, я перевіряю свою підозру.
Ну, перевіряйте.
Я перевіряю свою.
Перевіряйте.
Ну, надайте документи.
Не хочу.
Е, Хорошо, якщо ви поліцейському, да, поліцейський, ви вважаєте, що вас поліцейський неправомірно зупинив, да? На даний момент ви вже стоїте.
Да.
Я, е, як е, уповноважена особа, я маю право перевірити ваші військово-облікові документи.
На підставі чого?
Е, На, на підставі розпорядження, на, на підставі п'ятсот шістдесятої постанови.
Так я хочу побачити рішення до вашого наказу органів державного самоврядування. Не, не наказ коменданта.
Е, дивіться, почекайте, почекайте. Я це розпорядження, е, витяг із наказу коменданта на перевірку військово-облікових документів. Так як ви стоїте, ви ж вважаєте, що поліцейський вас зупинив незаконно, ви можете на нього скаржитись, писати е, там е, скаргу на нього і так далі. Е, так як ви вже стоїте, я з вами вже спілкуюся, я вам пред- пред'явив документи.
А я з вами не хочу спілкуватися.
Ну, я вірю, що ви не хочете з вами спілкуватися, але ви вимушені. Згідно п'ятсот шістдесятої постанови, зобов'язані.
Ви впевнені? Я закрию зараз вікно і ми почнемо спочатку. Інспектор, я вас слухаю.
Давайте будемо не затримувати ні ваше, ні свій час. Ми, я, я, я вам, е, я вам пояснив, ну я вам пояснив, що я вас зупинив.
Так я нікого не затримую. Це ви мене зупинили і не можете обґрунтувати свою зупинку.
Я в п'ятий раз.
Ваша підозра ні на чому не основана.
Я пояснив, на чому моя підозра ґрунтується.
Ну на чому? На якихось суб'єктивних думках, допусках. Так нас обвинувачення не ґрунтується на допущеннях, на припущеннях і так далі.
Е, дивіться. А ми не звинувачуємо. Я вас не звинувачую. Вам не виноситься підозра у вчиненні е, кримінального правопорушення. Не виноситься вам підозра.
І що?
Ні.
То можете винести, якщо зможете це зробити.
Ні. Ні. Ну, ну я бачу, що ви юридично підкована особа. Просто що, е, я вам пояснив, ви можете зі мною не погоджуватися, можете погоджуватися і все. Обвинувачі, обвинувальний акт направляється до суду, і в суді вже особа є обвинуваченою. Підозрюваною вона також є у кримінальному провадженні, коли їй вручена підозра. Це я все розумію. І ви це все розумієте.
Звичайно.
А підо... за підозрою вчинення адміністративного правопорушення Це зовсім інші речі. Так само орієнтування, воно може, якщо особа вчинила кримінальне правопорушення і орієнтується особовий склад з метою її встановлення.
Тоді поясніть мені розшук по адміністративному, е, по адмінкодексу.
Правильно? Е, По адмінкодексу наявне звернення до підрозділів поліції з відділення Р Т Ц К з метою е, встановлення та доставки осіб, з- які вчинили.
Угу. А ви служба Глово, чи я не розумію, доставляєте?
Е, ну, дивіться, так встанови, е, вста...
У нас розшука, дивіться, в нас розшука по адмін...
Почекай. Є-
Про, е...
Це не є розшук, це є порушення.
Ні, це, це не розшук. Я ж не розшук. Я ж вам не сказав, що це розшук. Я вам поясню, що це є звернення, що особа вчинила адміністративне правопорушення. В зв'язку з цим необхідно її встановити та доставити до підрозділів е, Р Т Ц К.
Угу.
Які питання?
Питання по підставі для зупинки.
Я вам пояснив. Ну, ви, ну, ви,
І я вам пояснив. Ну, ми вперлися, ви розумієте, що ми вперлися в одну мертву точку. Тобто, якщо є докази мого
ну, ви, ди, хара,
Я так розумію, ви являєтесь
правопорушення,
хорошо,
порушником?
що що?
хорошо.
Ви являєтесь порушником? Через що ви не, зм- не показуєте свої військово-облікові документи і так далі?
Ви впевнені в цьому?
А?
Це ваше припущення.
Ні, то те, що ви, ви так і зараз поводите, так виходить.
Ну, все, дивіться, от хара, хорошо, дивіться, якщо, якщо на те пішло, <clears throat> ді, е, дійсно працівники Р Т Ц К праві, що особа е, відмовляється пред'явити документи, це ще більше е, гру- ну, ви- виявляє в мене підозру в тому, що вона вчиняє адміністративне правопорушення.
Ні, я поступаю згідно чинного законодавства.
Я теж по- згідно чинного законодавства.
Якщо є законні підстави для зупинки, питань нема.
Я ва- питаю,
Я вам зараз всі і резерв, хоча він не передбачений, все покажу.
я, я, ну, ви, ви зі мною не, не погоджуєте, що стаття тридцять п'ята була застосована мною.
Ні.
Напишете скаргу на поліцейського, питань немає.
Ну, я, я ж вам по- пояснив, що оскаржите моє рішення, мене буде притягнуто до відповідальності і все.
Е, Дуже хорошо. Давайте ми вже з дискусії прийдемо до праці, ви прийдете з ваші документи.
Та я ж вам сказав, що я з вами відмовляюсь спілкуватися.
Чого?
Ну, того, що не бажаю, так... немає такого бажання.
Ну, не маєте, не маєте.
Ну як не маєте? Це, повірте мені, мене теж з вами немає бажання
На- Надайте, будь ласка.
Ну, будь ласка, це ваше прохання, понімаєте?
спілкуватися, але мене дію згідно наказу коменданта.
Дивіться, я вас повідомив. Я вас повідомив.
А я не переконався в законності даної підстави. Тобто у вас немає...
Ну, це, ва- це теж ваша суб'єктивна думка.
Так над...
Це теж ваша суб'єктивна думка.
Ні, надайте мені підтвердження вашої зупинки.
Я надав вам підтвердження. Я надав вам підтвердження.
Яке?
Я надав вам підтвердження того, що ви е, не надаєте документи, того, що ви.
Яке? Яке? Так я ще й не зобов'язаний їх поки надати, бо я не побачив законної підстави для зупинки. Те, що ви мене звинуватили по е, статті тридцять четвертій е, пункт третій, да, так воно не ґрунтується ще ні на чому.
Я вас не звинувачую. Відносно вас обвинува... Відносно вас обвинувального акту ні- ніхто не виносив, відносно вас підозру ніхто не
Це всього-навсього ваші слова. Ну, давай.
Пане громадянин, е, тільки що зв'язав своїм керівництвом, вони, е, якщо на вимогу працівника Т Ц К ви не пред'являєте військово-обліковий документ, що засвідчує вашу особу, так як ви, ви громадянин України?
Да. Угу. Я відмовляюсь відмовляти, відповідати на дане питання.
Е, Я понял. Е, Значить, е, моє керівництво сказало, що визивати сто два і приїжджає група вас.
Так сто два вже ось на місці.
Ні, ну, це він в групу оповіщення записаний.
Так а ви проводите оповіщення?
І перевірку документів особо військовозобов'язаних віком від сімнадцяти до е, шістдесяти років. Бачите, ви ж не можете доказати те, що ви являєтеся чи громадянин України, чи громадянин Росії.
А я нічого не зобов'язаний доказувати.
Ну, він на даний момент знаходиться на території Білоцерківського району Медвинської громади.
Чи- А чому ви не, не зобов'язані? Скажіть.
Доказувати? Доказувати — це ваша прерогатива.
Ну, а чому ви не зобов'язані пред'явити документи на вимогу?
Тому що законної підстави для зупинки я повідомив, що немає.
Дивіться, подождіть, почекайте, одну хвилиночку. Е, Давайте ви вирішимо за мною, а потім далі ви вже будете скарги писати.
Так я з вами відмовляюсь, ну, можете до мене взагалі не говорити.
Дивіться, я вам просто поясню, я визиваю. Скажіть, будь ласка, або ви придаєте документи, або визиваю сто два. Скажіть, будь ласка.
Дивіться, це за вашим бажанням. Ви як хочете, так і робіть.
Я розумію, ви просто покажіть ваші військово-облікові документи і їжджайте далі.
Ні, просто так не може бути.
Е, Ви, як просто?
Ну отак, так як ви кажете, просто.
Е, Ви е, не засвідчили свою особу, по-перше. Чи ви являєтесь громадянин при перевірці уповноваженої особи?
А я й не зобов'язаний її ще поки засвідчувати.
Я являюся як уповноважена особа на перевірку військово-облікових документів по нашій громаді. Ви на даний момент, ви на даний момент не пред'явили ваші військово-облікові документи.
Я ще поки нічого не зобов'язаний.
Я навіть не знаю, чи являєтесь ви громадянином України. Може, ви не являєтесь громадянином України, правильно? Чи я вас буду...
І що? А якщо я, що навіть я й не являюсь громадянином України, у нас навіть не громадянин України користується тими самими правами, що й громадянин.
Я вам побажаю щасливої... Я, я вам... Правильно, ну ви не підлягаєте під п'ятсот шістдесяту постанову, якщо ви не являєтесь громадянином України. І дивіться, ще така ситуація, просто я не знаю, з ким я спілкуюся і так далі. Я являюсь повноваженою особою, перевірку документів.
І що? І я.
Якщо відмовляєтеся, я визиваю своє керівництво, він скаже, визивай сто два, хай перевіряють. Може, ви являєтесь взагалі там громадянином Росії. Являєтесь.
Це ваше припущення.
Ну, це моя припущення. Бачите, ви ж не доказали, не показали, ви ж не пред'явили мені документи, де засвідчено, що ви являєтесь громадянином України, правильно?
Так, при... так дивіться, я ж... Я розумію, так в нас звинувачення не можуть ґрунтуватися на припущення.
Я, не, я вас не звинувачую, я просто при, моє, моє, я припускаю те, що ви являєтеся людиною, не громадянином України і так далі.
Давайте так, якщо є законна підстава для зупинки і інспектор обґрунтовує, я показую всі документи.
Давайте з інспектором, ви, ви, ви вже вирішили, ви на інспектора будете писати скаргу і так далі.
Ні, так інспектор мене зупинив, я взагалі з вами можу не розмовляти.
Хорошо, ви на інспектора, ви дивіться, ви на інспектора, питань немає, ви на інспектора, якщо ви бажаєте, вважаєте, що він являється чинив незаконні дії, ви на нього там напишете скаргу і так далі. Якщо ви вважаєте, що я незаконні дії, пишіть на мене, я вам пред'явив свої посвідчення повноваженої особи, військовий квиток і так далі.
Ну, по- Про посвідчення ми можемо ще посперечатися, там заламінована якась бумага.
І представився. Сперечайтеся, це ваше право. Ви можете сперечатися не в усну, не треба мені розказувати, хто що. Ви просто все в письмі напишіть і на мій відділ, і хай там.
І, і отримаю чергову відписку від вашого керівництва, як завжди.
Це, це ви ж як хочете, що зробите. Чи отримаєте, чи не отримаєте, це ваше право отримати. Ну, на даному етапі нашого спілкування я вас прошу пред'явити ваш військовий обліковий документ.
Це ваше прохання? Я відмовляю в вашому проханні.
Це вимога, не прохання.
Вимога должна ґрунтуватися на законності.
Я вам сказав. Я вже я вам показав розпорядження коменданта, витяг з наказу, що є уповноважена особа.
Рішення.
Е, дивіться, е, це достатньо того, що при мені є е, посвідчення уповноваженої особи на перевірку військово-облікових документів.
Ознайомте мене з рішенням.
Згідно п'ятдесят шостої постанови. Ви, якщо вам цікаво, ви можете почитати в інтернеті, там все дуже красиво написано. Е, які наші дії? Я визиваю сто два.
Як хочете.
Це займе ваш час.
Та без проблем.
Хорошо.
Інспектор.
Я вас слухаю.
Так в чому законність вашої зупинки, скажіть?
Законність моєї зупинки ґрунтується на підставі статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. Пункт третій.
Ознайомте мене, будь ласка, статтею тридцять п'ятою, пункт третім.
Будь ласка. Дослівно щас вам зачитаю.
Доброго дня. Представник на під час відпрацювання певної території, зачекайте, громадянин відмовляється пред'явити військово-обліковий документ чи будь-який документ, що засвідчує особу. Населений пункт Медвин. Получається, між Медвином та Бараним полем. Да, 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 да. Це на трасі прямо стоїмо. Згідно розпорядження коменданта, на даному участку дороги створений.
Давайте.
Я вам повідомлю.
Та повідомить мало.
Ну я вам, ну, ну що, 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 я, ну вас, як мені вас показати?
Покажіть мені, ознайомте.
Ви, вам, вам
Ну, фактичні дані.
Громадянин
вісімнадцять, вам від вісімнадцяти, вам, вам від, від вісім, вам від
Фактичні дані, бумагу, щоб я прочитав, фото-відеофіксацію.
посвідчення повноваженої особи при
вісімнадцяти до шістдесяти років.
І що?
з військовим квитком.
Ну, я перевіряю ваші військово-облікові документи, і вас було зупинено за підозрою у вчиненні цього адміністративного правопорушення.
Громадянин, громадянин взагалі відмовився зі мною спілкуватися. Повідомив моє
А якщо це не так?
А якщо це не так, я що?
Ви вибачитесь?
Я
повністю
Ви вибачитесь?
вибачуся, звісно.
Включи мені телефон.
Я вибачуся,
Добре, дякую.
І він вибачиться.
звісно.
Давайте. Дай мені телефон.
Що ви кажете? Е, ще раз.
Каже, що особа пред'явить свої військово-облікові дані і запитує, чи ми вибачимося, якщо в нього все гаразд.
Якщо у вас незаконна підстава для зупинки, вибачитесь?
В смислі незаконна підстава. Якщо я, якщо моя, якщо моя підозра, якщо моя підозра не справдиться, я вибачаюся і бажаю вам щасливої дороги.
Ваша підозра ґрунту... Питань немає.
Правильно?
Я не знаю, ви як хочете, пане поліцейський.
Правильно. Все, все.
Я дію на підставі.
Перевіряйте.
У мене немає, щоб просканувати можливості.
Бачите, ви й до цього не підготовлені.
Зато я підготовлений.
Ну, техні...
Ви мені будете пред'являти ваші документи?
Скануйте, скануйте.
Ну, е, хорошо.
По батькові скажіть якось.
Зараз сканує, там все буде.
Чекайте, з, з мережі завантажується.
Тут інтернету немає. Ви ж стали в такому місці, що інтернету нема.
Алло, да, доброго дня.
Алло, добрий день. Ми виїжджаємо до Таращі, а де цей ваш мобільний блокпост?
Мобільний пост знаходиться на повороті на Ісайки і Меден. Ми тут стоїмо, тут замітно.
А, по як їхать по главній трасі, да?
Да, по главній, по главній трасі, так.
Я понял. Добре, їдемо до вас тоді. А що, він на місці стоїть?
Так він е, чекає зараз. Ну, вже документи починає показувати, ну, заявку ми вже зробили на сто два.
Ну, я понял, добре, їдемо, хорошо. Давай.
Ну, давайте. Вже вроді б наче. А, стоп, зверніть увагу, від е, тільки не актуально, новіть базу. Зараз база новиться.
Ну я ж показав.
Ну, ну я не встиг для повного знайомства.
Ну дивіться, тут написано по батькові.
Ну.
У вас навіть технічної можливості немає перевірити.
Дивіться, е, дивіться, е, дивіться, е, до мене тільки що зателефонували, базу опять скинули, я заново, заново скачую е, базу. Чекаємо. Вам не скучно? Я вибачаю, чесно вже, мені так скучно, повірте мені.
Мені ні, а вам.
Коли це все закінчиться, я буду бігти далі, чим бачу.
Ні. Робить контент просто.
Звичайно.
Без контенту не.
А ви маєте щось проти?
Ні, ні, кожен займається своєю справою, я ж я тільки за.
Помилка. Пробуємо ще раз. Де я перебувати на обліку?
<clears throat> Та ну ж інспектор перевіряє, я не знаю.
Та інспектор перериває свою базу. Я з вами спілкуюсь. Де ви перебуваєте на обліку?
Я відмовляюсь повідомляти вам дану інформацію.
А? Не поняв.
Відмовляюсь повідомляти вам дану інформацію. По два рази ж не буду повторювати, як попугай, так чи ні?
Слухаю, ну. Е, дивіться. Ну я не знаю, хто ви. Ви не пред'явили мені документи, ви показали мені штрих-код. Де зараз база оновлюється, ви зараз я просканую ваш код, я буду тоді далі знати.
Я інс...
Згідно бази, не в мене відсутні.
Якщо ви ще зараз чекати, питань немає, чекайте.
І вас ні?
Ні, відсутні, відсутні.
Поїхали в райвідділ.
В смислі, відсутні дані, що ви перебуваєте.
Ну, поїхали в райвідділ, я поспілкуюсь з вашим керівництвом. Можливо, воно більш адекватніше, на відміну від вас.
А чого ви зразу ображаєте? Чого ви інспектора ображаєте?
А чого, чого це я ображаю?
Як?
Почекай, почекайте.
Я хочу поспілкуватися з його керівництвом.
Ну спілкуйтеся, це ваше право.
Будь ласка, будь ласка.
А чого ви зображаєте інспектора?
Чим я образив?
Тим, що він неадекватний.
Я сказав, можливо, воно більш адекватніше, на відміну від вас.
То понятно, це виходить так.
Я не сказав, що ви неадекватні.
Так, гаразд, в мене немає цього. У вас по цьому.
Ну, зараз вже в мене вже вісім відсотків, що небагато залишилось.
Е, питань немає, тоді займатися працею, два працівники Т Ц К.
У мене питань немає. Все добре, дякую.
Перевіряйте.
Я вибачаюся, що вас потурбували, що зайняли ваш час. Ну, це зайняло, зайняло буквально тридцять секунд, а вас зайнялося пів.
Ну, так ваша підозра на чому основувалась?
Це, це моя підозра не справдилася. Я, ви- я перепросив вас за те, що воно не справдилося.
От бачите, інспектор, ви прогаяли хвилин тридцять часу, а в результаті нічого так і не добилися.
Ви, ви згаяли свій час і мій час. Ви згаяли свій і мій час. Я вам, дя...
Я свій не згаяв.
я вам дякую за розуміння, що ви підтримуєте Національну поліцію і Збройні сили.
Я не підтримую національну поліцію, особливо таких, як ви.
Збройні сили. Я, я, я бачу, що ви своїми діями дуже сильно підтримуєте.
Да. Да.
Дякую.
Ви, бачу, поступаєте згідно законодавства.
Зачекайте, будь ласка, шановний. Алло.